Підступи грипу у Конотопі ця сезонна хвороба забрала життя уже п'ятьох людей. У двох із них медики офіційно ідентифікували вірус типу А та H один N один, відомий у народі як свинячий грип. На заваді порятунку чоловіків стало їх надто пізнє звернення до лікарні.
Один хворий мав перенесений в минулому туберкульоз легень і захворювання хворий на цьому фоні, як ускладнення вірусна пневмонія, вона підтверджена вірусологічно, що це каліфорнійський грип. Другий хворий, який звернувся на сьомий день у нас, працюючи в місті Києві, з уже з двобічною пневмонією, на жаль, ми не змогли йому допомогти. Поки що він не ідентифікований, це каліфорнійський грип чи ні, проводяться обстеження в обласній СЕС.
І хоча зростання кількості ГРВІ у січні була прогнозованою, місцевим медикам, аби розмістити усіх хворих, довелося вносити корективи у роботу стаціонарних відділень.
У нас щороку відмічається підвищення захворюваності на вірусні інфекції з настанням холодів і різкими перепадами змін температури. Значить, після засідань протиепідемічного штабу в зв'язку з таким підвищенням ми розгрузили інфекційне відділення. На сьогодні у нас там лише дев'ять додаткових ліжок, тобто тридцять дев'ять хворих. І перепрофілювали ліжка дерматовенерологічного відділення у ліжка для хворих на ГРВІ. Там знаходиться зараз двадцять хворих.
Лікар-інфекціоніст Олег Олексієнко каже, статистика застудних захворювань на Сумщині поки що не перевищує допустимої норми, але надалі кількість хворих на ГРВІ та грип рухатиметься у бік зростання. Тож, аби перестрахуватися, навчальні заклади області уже закрили на карантин.
Захворюваність на гостру респіраторну вірусну інфекцію по місту Конотопу зростає. Якщо взяти захворювання за попередній тиждень з дев'ятого по чотирнадцяте січня, то всього захворіло на ГРВІ п'ятсот сімнадцять осіб, в тому числі двісті дев'яносто чотири дитини, це п'ятдесят шість і дев'ять відсотків. Із них вісімдесят школярів. Ну, орієнтовно поріг буде перевищений десь відсотків на сімдесят на цьому тижні. Розпорядженням Сумс-, голови Сумської О Д А закриті всі школи на карантин з двадцятого, ну, по Сумах з дев'ятнадцятого, а в нас по місту з двадцятого по двадцять третє січня.
Зволікати із візитом до лікаря і переходжувати застуду на ногах дуже небезпечно, адже не такий страшний грип, як його ускладнення, кажуть ескулапи. Саме цей фактор найчастіше і спричиняє летальні наслідки.
В першу чергу грип починається внезапно. Якщо ГРВІ там поступово починає першить в горлі, нежить якась, то грип може буквально за два-три часа розвиватися. Підви-, під-, підвищується температура тіла тридцять вісім тридцять дев'ять і вище. Хворий дуже млявий, ломота у всьому тілі, дуже важко себе почуває. Тобто він, ну, йому не хочеться нічого не їсти, не пити, нічого не робити, тільки лежать. І в такому випадку негайно треба звернутися до лікаря, тому що грип опасен тим, що викликаються ускладнення.
І можна вмерти навіть, як от у нас в нашому випадку вже два хворих умерла від пневмонії.
Це е, пневмонії бактеріальні. Е, Завжди при вірусних інфекціях е, у людей, які мають слабкий імунітет або якісь мають супутні захворювання, виникають такі ускладнення грипу, як бронхіти, трахеїти, пневмонії.
Аби знизити рівень загрози, фахівці радять внести корективи у харчування та не цуратися профілактичних заходів, зокрема і вакцинації. Проте покупка вакцини, як і інших препаратів від вірусу, лягає виключно на плечі хворих та їх рідних, адже у лікарнях згадані медзасоби у тотальному дефіциті через брак фінансування.
Вітамінів побільше. Ну, якщо є можливість, свіжі овочі, цибуля, часник, хрін. Потім можна такі, ну, вітаміни, як таблетовані там чи в дрожжі, і естественні. Також препарати, які повишають імунітет. Це може бути і ехінацея, там, елеутерокок, таке. Виходячи, треба змазувати носові ходи оксоліновою маззю. Теж це допомагає хорошо. Вакцина є, ну, вона дуже дорога, зараз десь около двохсот, двохсот сорока, двохсот гривень. Так що аптека вам може, якщо ви попередньо замовите, щоб вона потім у них не пропала, ви робите замовлення, а потім вони вам привозять.
Попри явне загострення ситуації з грипом, вибір все-таки є, і його варто зробити на користь профілактики. Якщо ж вірус уже атакував, не зволікайте із візитом до лікаря, адже паніка і бабусині рецепти точно не допоможуть. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».